Покрівля протікає, стеля сиплеться, а грибок та пліснява заполонили останній п'ятий поверх будинку. У Чернівцях мешканці багатоповерхівки скаржаться на дах, внаслідок якого зі стель їхніх квартир ллється вода. Люди неодноразово звертались в обслуговуючу компанію, утім ті розводять руками та кажуть, що допомогти нічим не можуть. То що робити мешканцям та звідки очікувати допомогу, з'ясовували мої колеги.
Повний коридор напівповних мисок з водою, пліснява та періодичний дощ зі стелі. У Чернівцях на вулиці Залозецького, 97, квартири мешканців горішнього поверху затоплює. Люди кажуть, що дах почав протікати ще влітку 2022 року. Тоді ж за допомогою звернулися в приватне підприємство «Порядок в домі», яке їх обслуговує. Утім, полатати дах вдалося за допомогою коштів мешканців. І вистачило такого ремонту ненадовго. Пані Оксана також мешканка цього будинку, яка ще й тимчасово доглядає за квартирою своєї подруги, яка знаходиться на останньому, п'ятому поверсі та виявилась найбагатостраждальнішою.
Починаючи з жовтня, без кінця підтікає стеля. І якщо раніше в коридорі можна було обійтися чотирма тазиками, то на теперішній час мені не вистачає ємностей. Я скоро перейду на тарілки, тому що воно не просто тече в якомусь певному напрямку, а воно розходиться, і таке враження, що просто дощ. Це треба бачити. Це було 30 літрів води. Це не пройшов майже повністю день, там же тазики до половини повні.
Подібний стан квартир і в інших мешканців п'ятого поверху.
Тут протікало, по каналам йшло в ту кімнату, от тут оце все затекло. А звідси це йде сюди, це там за шафою я не знаю, що там твориться, бо я не віддвигав її. І тут в цій кімнаті теж можна прийти подивитися. І тут навіть над кроваттю висить відро в мене, яке збирає воду.
Стіни, по яким проходить електропроводка, тут практично повністю мокрі.
Мокра долоня – це просто по стіні. Вся стіна мокра. Я навіть не знаю, як це можна назвати. А, будь ласка. Ось. Чим ближче донизу, тим більше води.
Мешканці будинку побоюються, що у будь-який момент може трапитися замикання. Відтак, насторожені ситуацією люди знову неодноразово зверталися в обслуговуючу компанію, до якої щомісяця сплачують за послуги, аби врешті вирішити проблему, що виникла, адже щодня ситуація тільки погіршується.
Вони кажуть, що роблять все, що можна, що вони відправили людей з лопатами, щоб вони згребли сніг. Ну, я розумію, і що все будуть вони робити тоді, коли висохне, тобто влітку. До літа я дуже переживаю, що ми затопимо з таким самим успіхом перший поверх до літа.
Тут буде просто жах. І жити тут буде неможливо.
Водночас директор приватного підприємства «Порядок в домі» стверджує, що в тариф оплати за послуги по утриманню будинку капітальний ремонт не передбачений, тільки поточний, який був проведений у 2022 році. Каже, вирішити проблему мешканці можуть тільки за власний кошт.
Ми пропонували мешканцям долучатись до ремонту, щоб ну, власними силами зробити, але мешканці пасивні. Такого покриття будинків їм треба, вони потребують капітального ремонту. Ну, це великі кошти і якби треба допомогу мешканців.
Водночас мешканці будинку кажуть, певною мірою готові фінансово долучитися.
Ми згідні вже участвувати, якийсь процент виділити людей, зберемо людей, ми здамо, других попросимо. Ну, якийсь процент 20, 25, ну більше ми не зможемо.
Водночас, за словами директора підприємства «Порядок в домі», капітальний ремонт доволі вартісний. Відтак, орієнтовна вартість даху становить орієнтовно 200 тисяч гривень. Отож, мешканці багатоповерхівки вже написали заяву до Чернівецького міського голови, сподіваючись, що у стінах ратуші посприяють у вирішенні цього питання. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.